Доброго дня, жителі нашої територіальної громади та навколишніх сіл та ОТГ. Я завідувач Ічнянського сектору Державної міграційної служби України в Чернігівській області Дубиновська Ярослава Леонідівна. Сьогодні хочемо підвести підсумки за роботу нашого підрозділу за перше півріччя 2025 року. Хочу повідомити, що на оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-карточки звернулося 348 громадян. Отримало ID-карточку за перше півріччя 342 громадянина. З них по втраті, хочу наголосити, звернулося 34 громадянина. Оформлено паспорта громадянина України для виїзду за кордон у кількості 413. Видано паспортів для виїзду за кордон 319 штук. Вклеєно фото до паспорта книжечки по досягненню 25-45-річного віку у кількості 134 документи оброблені. Також хочу вам наголосити вартість оформлення даних документів. Оформлення ID-карточки паспорта громадянина України коштує в термін 20 робочих днів 558 гривень. В термін 10 робочих днів 928 гривень. Оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон на сьогоднішній день коштує термін 20 робочих днів 1042 гривні і термін 7 робочих днів 1682 гривні. Хочу наголосити для всіх громадян, на сьогоднішній день є затримки невеликі по виготовленню даних документів. На час військового стану це передбачено, тому зверніть на це увагу. І якщо хто планує поїздки, прийміть відповідне рішення, можливо, вам потрібно буде прискорити виготовлення. Це можна зробити тільки на другий робочий день. Тобто, якщо ви сьогодні подали, наприклад, документи на оформлення нетермінового документу, так, це одна ціна, то прискорити його можна тільки на другий робочий день. Можна прийти і доплатити вартість даного документу. На третій день це вже не є можливо. Тому зверніть на це увагу, хто бажає, можна це робити. Доставки в нас відбуваються раз у тиждень, тому теж ви можете на сайті Державної міграційної служби відслідковувати готовність даних документів, користуючись електронним сервісом «Перевірка стану готовності». По підказках вибираєте документ, який ви оформлювали, Вводите відповідні дані, які вас будуть запитуватися, і потрібно, щоб було зазначено, що документ прибув у підрозділ або доставлений у підрозділ, тобто можна вже йти його отримувати. Що стосується вклеювання фотокартки, наголошую, що по досягненню 25-45-річного віку продовження терміну вклейки фотокарточки є для тих осіб, яким на час військового стану виповнилось 25 чи 45 років, тобто з початку повномасштабного вторгнення та за місяць до початку, тобто з 24 січня 2022 року і на сьогоднішній день. Тобто ті люди, які своєчасно не вклеїли, можуть звернутися і отримати цю послугу безкоштовно. Або змінити паспорт на ID-картку за бажанням. Наголошую, що вклейка фотокарточки – це послуга безкоштовна. Дякую за увагу. Чекаємо на наших відвідувачів з вівторка по суботу з 8 ранку до 16 години здійснюється прийом громадян в приміщенні Ічнянської міської ради, перший поверх, кабінет номер 8. Під час повітряної тривоги прийом громадян не здійснюється. Теж, будь ласка, зверніть на це увагу. Контактний телефон 218 63. Дякую за увагу. До побачення!